Есть.
Есть. Ну, залетело красиво, как говорится. Ложись! Сука, косые попадают. Щойно фурія підтверджувала ціль там.
Детонация какая-то.
Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу TERRA. Попри чутки, які розпускають кацапи, в підрозділі всі живі і здорові. Продовжуємо працювати на харківському напрямку, знищувати окупанта. А до вашої уваги детальний розбір одного з днів коригування артилерійського вогню по ворожим позиціям підрозділу TERRA. Традиційно хочу подякувати всім тим, хто нас підтримує на цьому дійсно нелегкому шляху. А для тих, хто хоче долучитися до підтримки, маємо надзвичайно важливий та актуальний збір. Збираємо на тепловізійні камери для F P V дронів kamikaze. Ми хочемо знищувати ворога вночі так же ефективно, як навчилися це робити вдень. Ссылка на збір буде розміщена в описі до відео. Також ставайте нашими патронами на Патреоні та спонсорами на Ютубі. Для спонсорів та патронів ми маємо невеликі подарунки, шеврони підрозділу, а також прапори підрозділу, підписані бійцями. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте підрозділ TERRA. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Ми звідси літали ще коли був контрнаступ на коли тільки зайшли. Оцей будинок — це була наша взльотка. Не дуже люблю я працювати по плановим цілям. Більше подобається працювати по оперативним, вони завжди жирніші, завжди цікавіші, але роботу іноді вибрати не доводиться. І мали ми завдання в Курдюмівці, саме в тій в Курдюмівці, в якій ми проводили контрнаступальні дії ще під час Б Т Г Ру, знищити планову ціль, а саме склад з ворожим Б К.
Есть.
Есть?
Так, оно под землей. О, там что-то горит.
О, о, да, слушай, неплохо.
Это в дом, по-моему.
А неплохо. Давай, давай, коры.
Это вот в этот угол этого дома, походу.
Хорошо, это тоже плановая цель. Ну, залетело красиво, как говорится.
Угу.
Чесно кажучи, я сумнівався, що там є склад з ворожим Б К, тому що це було на стиці нашої зони відповідальності і зони відповідальності двадцять восьмої бригади. У двадцять восьмої бригади дуже крута артилерія, і вони розутюжили там все, що тільки можна. Тому сумнівався. Але виявилося, що все-таки склад з Б К був. Що, сворачиваем связь, поехали. Закончился наш день полный приключений.
Ну мы еще можем в кафеху заездить.
Что можно в кафе?
Это тоже приключение неплохо.
Да. А зараз розкажу вам трошечки про поїздку в кафеху і поїдання піци. Маємо в підрозділі TERRA таку традицію. Якщо вражаємо ціль, то їдемо їсти піцу. Ну, якщо ще, звичайно, маємо час. Тут нам пощастило, ми приїхали, з третього пострілу влучили в склад Б К, якраз збиралися Їхати їсти піцу. Але піца їжа калорійна, а якщо їсти таку калорійну піцу, яку ми їмо, то можна стати товстим. Нам пощастило, тому що при відході назад ми попали під такий непоганий ворожий артилерійський обстріл. Это да.
Ну, мы же не виноваты, что мы со второго выстрела попали.
Ну, буває, ти, що нормально попадаєш иногда.
Там, де TERRA, там і зраджено.
<laughs> Хороші враження.
Тільки, тільки хорошие враження.
Да.
Немного по-другому сделал.
Тор Абдуле.
Это тоже
Прилет не возле тебя часом был?
Поле.
Плюс.
Ну, мы готовы выходить. Не, вот так, так лучше.
Дистанция большая в поле от тебя?
Сань, бери что-то.
Это близко. Тор, будь в открытии, мы вдоль хат до тебя дойдем. Давайте в темпе. Вот так вот. А думалось, что день закончится без бодряка. Ложись! Пошли, пошли, пошли. А вон прилетик. Давайте в темпе. Тор, движемся тебе навстречу. Плюс. Таким чином до легкоатлетичних бігових вправ ще додалися вправи з виштовхування машини, яка трошечки застрягла в бруді. Краса. Грузимся! Тихо! С машины! Грузимся! Нормально, нормально. Сука, косые не попадают.
Давай, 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 покойся, покойся.
Погнали. Отже ж, просто. Побігали, зігнали калорії, все гаразд, поїхали їсти піцу.
Тащу.
Пожалуйста. А це був той випадок, коли ми дещо запізнилися на роботу. Я гадаю, що зараз вже про це можна чесно говорити. Мали ми прибути, чесно скажу, на сорок хвилин раніше, і першим нашим завданням було прийняття враження нашої авіації. Видно? Хорошо видно? Абдулла один прийняли удар авіації. І встигли ми просто прийняти навіть не все враження, а тільки його частину. Мабуть, встигли секунда в секунду. Але завдання було виконано, і на той час про це ніхто не дізнався. Щойно Фурія підтверджувала ціль танк. Будь ласка, запиши мені таймінг, коли ця ціль була підтверджена. Фурія підтверджувала танк і ББМ.
О, неплохо.
Есть? Давайте, кори.
Положил.
Ну, красунчик.
А вон танк поехал.
Поїхав, рухається.
Да.
Спостерігай.
Уебат.
Не сподобалося танку, що ми ведемо по ньому вогонь, і вирішив він звідти дати дьору. Насправді артилерією знищити танк дуже важко, тому що треба отримати пряме влучання. Який я щасливий, що зараз для цього у нас є F P V-дрони kamikaze з кумулятивними боєприпасами.
Вот это чудово влучання.
Может, еще один попросить?
Пусть повторит.
Влучання?
Да нет, ну хорошо. Ну, если Паша никуда не стрелял.
<gasps> Детонация какая-то.
Детонация. Детонация.
Детонация?
Только в другом месте, какой-то бакашки может.
Да, БКшку ёб.
Пусть повторяет.
Розповім вам, чому ми так радіємо цій невеличкій детонації БК в кущах. Бувають періоди часу, коли клює, коли цілі вражаються щоденно, іноді по декілька цілей, а буває таке, що не клює. І оце у нас не клювало, причому не клювало доволі довго. Техніку ворог відвів, ми її взагалі не бачили, і от раптом за допомогою крила Фурія ми знайшли в посадці танк і дві ББМ.
Детонация повторная. Повторная детонация была.
Ще детонація. На тих самих настройках стріляємо.
Да-да-да, пусть повторит.
Танк втік, ББМки лишилися. І десь там лежали, мабуть, боєприпаси до цих ББМок. Підозрюю, що це були нони. І ми стріляємо, стріляємо, і ніби не попадаємо. І раптом відбувається детонація зовсім не в тому місці, куди ми стріляли, але, мабуть, якийсь уламок дістав. Або фугасний ефект боєприпасу. Тому, власне, така радість. Які, друзі, з цього можемо зробити висновки? Що клює або не клює, треба продовжувати працювати. І коли продовжуєш працювати, то фортуна, вона завжди буде на твоєму боці. Є таке гарне прислів'я: роби, що повинен, і будь-що буде. Ми так робимо, і виходить у нас завжди непогано. Цього я раджу і вам.